Малята, ви майбутні першокласники, скоро підете в школу. Я вам хочу розповісти про вашу майбутню школу, яка б вона була. Школа майбутнього буде виглядати ось так. Це буде будова із скла, велика і світла. Чи ось так. Меблі будуть функціональні і міцні. Добиратися до школи будете на спеціальному транспорті. Навчати діток будуть роботи, а вчитель – програміст, який керує роботами. У кожному кабінеті комп'ютери, електронні книжки, планшети. Для занять фізкультурою будуть створені ось такі умови – стадіони, а взимку катання на лижах. У кожній школі буде ось такий басейн. Уроки будуть проходити в цікавій формі. На уроках астрономії учні будуть літати у космос. Половина часу в школі будете грати, а половина часу навчатися. Замість екскурсій будуть мандри країнами світу. Більше дослідів, практичних робіт, експериментів, проєктів будете робити. На уроках історії здійснювати мандрівки в минуле на машині часу. На уроках географії будуть мандрувати планетою. На уроках музики дітки будуть відвідувати консерваторії. Для вивчення іноземних мов будуть їздити в різні країни світу. Ось така цікава школа і таке навчання нас чекає в майбутньому.